Ми проти моргу у нашому дворі. Жителі вулиць Шкрумеляка та Бандери обурені рішенням виконкому міської ради. Згідно із ним, у приміщенні колишньої тепломережі, що по сусідству з їхніми будинками, облаштовують ритуальний салон. З людьми поспілкувався та пояснив ситуацію депутат міської ради Володимир Андріїшин. Проте обурених коломиян це не задовільнило. Подробиці конфлікту у сюжеті наших журналістів.
Ми тоді, як вони нам сюди привезуть, ми наймемо машину і це все слюсарю будемо звозити на подвір'я. Все. А як рішення міськвиконкому навіть депутат не знає.
Мешканці вулиць Шкрумеляка та Бандери не приховували свого обурення. Адже кажуть, про те, що під їх вікнами лежатимуть покійники, дізналися випадково. Спочатку з цього приводу жартували, тепер їм не до сміху.
Невже ви не свідомі того, що рішення виконкому повинно прийматися лише після громадського обговорення? Якщо виконком приймає такі рішення, значить він не свідомий існуючого законодавства. Тобто наше місцеве самоврядування не знає закону про самоврядування, не знає Конституції і не зрозуміло, чим воно керується, приймаючи без громадського обговорення на території спального мікрорайону, приймаючи рішення.
Територія колишньої тепломережі – комунальна власність, а тому міська влада може розпоряджатися цим майном на свій розсуд. Дійсно, виконком ухвалив відповідне рішення. Проте у одному з приміщень теплотраси планують облаштувати не морг. Тут хочуть зробити ритуальний салон. Про це людям розповів депутат міської ради Володимир Андріїшин.
І тут же ж я кажу, це правда, що там має бути ритуальний салон? А він каже, так. Я кажу, а на якій підставі? Чому я цього не знаю? Тоді голова міста так прямо заступникові сказав, ми будемо мати проблему тільки через те, що ми не довели до депутатів про те, що ми збираємося там робити. Тут же ж я йому кажу, да, ми будемо мати проблему, тому що мешканці будинку звертаються вже до мене.
Усі приміщення колишньої тепломережі після її ліквідації передали комунальному підприємству «Полігон Екологія». Ще частину незайнятих кімнат на виконкомі вирішили віддати Коломийській міській ритуальній службі. Директор цього комунального підприємства запевнив, що ніяких покійників тут не буде.
Діло в тому, що тут просто робиться ритуальний салон. Чи тут будуть, ніхто тут сюди ні покійників, нікого не заводить. А як ритуальний салон, це що там є? Там вінки, квіти, трун, це все для людей робиться. От є на Бандера, то всюди є ритуальний салон, а в державному підприємстві, комунальному підприємстві немає ніякого салону, ніяких. А ми думали це зробити, щоб були якісь гроші поступали до нас, ну, в казну, щоб поступали гроші для ритуальної служби.
Тут мертвих людей
не буде, мертвих не буде.
Ніякого моргу не може бути, запевняє і депутат Володимир Андріїшин.
Адже у цих приміщеннях немає відповідних умов. В одній із кімнат продаватимуть товари для похорону.
А в іншій кімнаті, да, буде от той забезпечений, якого там помиють і забальзамують, бо тут неможливо це зробити, там треба спеціальні умови. Тобто він тут день чи два, і його звідси будуть відправляти на цвинтар. Але мене Михайло Михайлович затвердив, і він мені показав і затвердив, запевнив, що через цей вхід не буде ні заноситись, ні вивозитись. Який вхід? Ну, вибачаюсь. Через центральні ворота там є окремий вхід.
У двері тепломережі, що виходить на подвір'я мешканців, заходитимуть тільки люди, що захочуть придбати товари. Покійників завозитимуть через інший вхід, запевнив депутат. Проте мешканців це не заспокоїло.
Це мікрорайон, де взагалі дітей. У нас, я порахувала, у нас біля 100 дітей.
Ви хочете, щоб я вам допоміг? Ну то давайте солідарно ви будете разом зі мною, а не вивертати.
От. Чому ви не запропонуйте на Миколайчука, така ж тепломережа, побудова, таке будівництво Миколайчука, котельня.
Мешканці написали заяву та зібрали підписи. Володимир Андріїшин пообіцяв уже на наступній сесії міської ради подати відповідний запит. Ситуацію, що склалася, прокоментував заступник міського голови Михайло Білоус.
Почувши ці обурення людей щодо влаштування моргу, то я не знаю, звідки така інформація, тому що морг там просто не може бути. Морг завжди розміщується при лікувальних закладах, тобто там лікарі відповідної кваліфікації і так далі. Тобто десь в мікрорайоні влаштовувати морг, ну це як мінімум неможливо. А що стосується взагалі цілей того комунального підприємства, значить вони хотіли влаштувати там ритуальний магазин і, скажімо, таке похоронне бюро, яке знаходиться в районі центральної районної лікарні, тобто для тих мешканців, які не мають можливості вдома там, на день, на два утримування цього небіжчика до похорону, утримувати там. Але вже зрозумівши про те, що мешканці категорично проти цього, тому йдучи десь і по бажанням цих людей, міська влада прийняла таке рішення, крім ритуального магазину, там нічого не буде, тільки, тобто виключно ритуальна атрибутика. І жодних більше ніяких там небіжчиків, ніяких там інших моментів не буде.